На цьому кораблі, що оповитий темрявою, останній спогад про нього – це голос. Чи не самий тільки голос, що говорить поволі? Усе те місто, йому не видно було кінця краю. Кінець. На Бога, чи ж мало воно кінець? І шум. На тому проклятому трапі все було так гарно. І я був такий гарний у тому пальто. Я зробив би фурор. Я нітрохи не сумнівався. Я зійшов би на берег, сто процентів не було ніяких проблем. У своєму синьому капелюсі перша сходинка, друга сходинка, третя сходинка. Перша сходинка, друга, третя. Перша, друга. Мене зупинило не те, що я побачив, а те, чого я не побачив. Розумієш, братику, те, чого я не побачив. Я шукав, але не міг знайти в тому безкрайному місті було все, крім цього. Там було все, та не було кінця краю. Чого я не побачив, то це де воно кінчається, де край цьому світові. А тепер подумай, фортепіано. Клавіші починаються, клавіші кінчаються. Ти знаєш, що їх вісімдесят вісім. Тут тебе ніхто не ошукає, вони не безконечні, ти безконечний. І безконечна та музика всередині, в клавішах, яку ти можеш добути. Їх вісімдесят вісім, а ти безконечний. Оце мені подобається. Отак можна жити. Та коли ти, та коли я виходжу на той трап, а передо мною, та коли я виходжу на той трап, а передо мною розкинулась клавіатура на мільйони клавіш, мільйони і мільярди, мільйони, мільйони і мільярди клавіш, і не маємо кінця краю, чиста правда. Вони ніколи не кінчаються. Ця клавіатура безкінечна. Якщо ця клавіатура безконечна, тоді нема такої музики, що ти міг би зіграти на цих клавішах. Ти сів не на той стільчик, на цьому фортепіано грає Бог. Господи, ти бачив їх, ті дороги, хоч би самі ті дороги, їх безліч. Як вам тим, що на суші вдається вибрати одну, вибрати одну жінку, один дім, одну землю, що була б ваша, один краєвид, щоб милуватися, одну смерть, щоб померти. Весь цей світ, весь цей світ перед тобою, що не знати, де й кінчається, і скільки чого в ньому є. Ви ніколи не боялися, що вас рознесе на тисячу кусків від самої думки про цей безмежний світ? Від самої думки. А що вже жити в ньому? Родився на цьому кораблі, і світ приходив сюди, але потрохи, по дві тисячі чоловік за раз. І бажання тут теж були, але рівно стільки, скільки їх поміститься між носом та кормою. Ти грав мелодію свого щастя на клавіатурі, що мала і початок, і кінець. І я збагнув. Земля – це корабель, надто великий для мене.
Це подорож надто довга, це жінка надто красива, це пахощі надто сильні, це музика, що я не втну заграти, вибачайте. Але я лишаюсь. Дозвольте мені вернутися, будь ласка. А тепер спробуй зрозуміти, братику, спробуй зрозуміти, якщо зможеш, весь цей світ в очах, жахливий, але прекрасний, надто прекрасний, і страх, що привів мене назад. Корабель знов і назавжди. Маленький корабель. Цей світ в очах щоночі знову і знову. Привиди. Якщо даси їм волю, тобі смерть. Бажання зійти і страх зробити це, так ти божеволієш. Божеволієш. Треба було щось зробити, і я зробив. Спершу придумав, а тоді зробив. Щодня, рік за роком, дванадцять років. Мільярди митей. Невидимий, довгий-придовгий жест. Я, що не зміг піти з цього корабля, вирішив піти з свого життя і так спастися. Сходинка за сходинкою, і кожна сходинка одне бажання. За кожним кроком я переступав якесь бажання, прощався з ним. Я не божевільний, братику. Ми не божевільні, коли шукаємо спробу спастись. Ми хитрі, наче виголодніла тварина. Божевілля тут ні до чого. Це талант, геометрія, досконалість. Бажання розривали мені душу, і я міг би жити ними, але мені не вдалося. І тоді я закляв їх. Одно за одним. Я лишав їх позаду. Геометрія – бездоганно зроблена робота. Усі жінки на світі, я заклинав їх, граючи якось уночі для одної жінки, одної єдиної, прозора шкіра, руки без прикрас, стрункі ноги, вона схитувала головою в ритм моєї музики, не усміхаючись, ні на мить не опускаючи очей, я грав всю ніч, і коли я підвівся з-за фортепіано, то не вона пішла з мого життя, то пішли всі жінки на світі. Батька, яким я ніколи не стану, я заклинав його, дивлячись на вмирущого хлопчика, днями я сидів коло нього, щоб нічого не пропустити з цього жахливого, прекрасного видовища. Я хотів бути останнім, що він побачить у світі. І коли він помер, дивлячись мені в очі, то не він покинув мене, а всі діти, яких я коли-небудь міг би мати. Земля, моя земля десь там у світі, я заклинав її, слухаючи, як співає чоловік, що прибув з півночі. Я слухав його і бачив, бачив долину, оточену пасмами гір, неквапливу річку, зимові сніги, вовки уночі. І коли той чоловік перестав співати, моя земля пропала назавжди, хай де вона була.
Друзі, яких я хотів мати, я заклинав їх, граючи разом з тобою того вечора. У твоєму обличчі, у твоїх очах я бачив їх усіх, своїх дорогих друзів. І коли ти пішов, усі вони пішли з тобою. Я перестав дивуватись, коли побачив, як жахливі айсберги в Північному морі розвалюються, не встоявши проти тепла. Я попрощався з чудесами, коли побачив, як сміються люди, перемелені жорнами війни. Я позбувся люті, коли побачив, як корабель начиняють вибухівкою. Я попрощався з музикою, своєю музикою того дня, коли мені вдалося зіграти її всю в одній однісінькій ноті, за одну однісіньку мить. Я попрощався з радостями, заклявши їх, коли побачив, як ти входиш сюди. Це не божевілля, братику, геометрія, робота з скальпелем. Я роззброїв нещастя. Я зняв із нитки життя всі нанизані на неї бажання. Якби ти міг пройти там, де прийшов я, ти знайшов би їх одно за одним, закляті, непорушні, покинуті назавжди, наче віхи на шляху цієї дивної подорожі, що про неї я нікому не розповідав, окрім тебе. Я вже бачу ту сцену, як я попадаю на небо, і хтось там шукає в списках моє ім'я і не може знайти. Сидить такий, як ви кажете, як вас звати? Новеченто. Так-так, Новаліс, Носинський, Нотар, Бартелло, Ноца. Знаєте, я народився на кораблі. Перепрошую? Я народився на кораблі. Там сам і помер. Не знаю, чи вам про це відомо. Корабль троща? Ні, вибух. Шість з половиною центнерів динаміту. Бах! Ага, тепер усе гаразд? Так-так, все пречудово. Правда, от щодо руки, я згубив руку. Але мене запевняли, що вам бракує руки? Так, знаєте, під час вибуху. У нас іще десь мала бути пара зайвих. Вам яку потрібно? Мені ліву. Ай-яй-яй. А що таке? Знаєте, на жаль, у нас є тільки дві праві. Дві праві руки? Ага. У разі, якби у вас виникли проблеми. Які проблеми? Ну, я хочу сказати, якби ви взяли праву руку, праву руку замість лівої, саме так. Ну, взагалі-то ліпше ще одна права, ніж ніякої. От і я так думаю. Зачекайте хвилинку, я схожу, принесу. Знаєте, якби я заглянув за декілька днів, може, появляться ліві. Слухайте, тут є одна біла і одна чорна. Ні-ні, хотілося б одного кольору. Я нічого не маю проти негрів, просто бляха-муха. Цілу вічність у раю із двома правими руками. А тепер благословімося хресним знаменням. Не знаєш тепер, котру й вибрати.
Цілу вічність, мільйони років я виглядатиму як дурень. Справжнє тобі пекло в раю. І нема що сміятися, а втім, подумати тільки, що за музику оцими руками, двома правими, було б тут лишень фортепіано. Оте, на чому ти сидиш, братику, це динаміт. Вставай і йди собі. Це все. Кінець нашій історії. Цим разом уже справді кінець. Новеченто.